Немо. І наші артисти поспішають до вас, щоб ближче познайомитись, тому знайомтесь, вітайте та гучно аплодуйте нашим артистам.
Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vamos nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com você na madrugada, dançar, pular. Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê.
Прекрасно познайомилися, пограли. Давайте поаплодуємо артистам за блискучий початок. У нас зараз були маленькі м'ячки у воді. А тепер з'являються величезні. І це коло пошани, яке артисти дарують вам. Який баланс! Можна вже й балет танцювати. Ваші оплески. Дорогі гості, якщо ви ніколи не чули, як співають дельфіни, не переймайтеся. У вас є унікальна можливість це почути. Неперевершений живий звук і жодної фонограми. Ну що, поспівали, а тепер можна і потанцювати. Танцюймо! Які чарівні рухи! Але наша дискотека продовжується. Зустрічайте легендарна, запальна та всім добре відома Ламбада.
Дякуємо вам за такий чудовий танець. Зараз вся велика, єдина планета в підтримці України. Незламна нація надихає весь світ боротися за мирне небо нашої єдиної планети. Живемо вірою в серці. Разом до перемоги. Харківський дельфінарій Немо. Все буде Україна!
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несе. Голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини.
Це не перевершено ось так на ваших очах з'явився державний прапор України. Ваші гучні оплески нашим артистам.
Яким ти був козак, вірю, з тобою є наші сили, свобода в серці як крила, і ми
Всіх цікавить, як нашим артистам вдається постійно бути у формі. Все це завдяки щоденним фізичним вправам. Займайтеся спортом та будьте здорові! Дельфіни зовні не дуже схожі на людей. Проте серце в них подібне до нашого. Воно вміє сумувати, радіти, але найголовніше – по-справжньому любити.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you Now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm fading.
Дельфіни тренер чудово розуміють і добре відчувають один одного. Все це завдяки абсолютній довірі, спілкуванню і, звісно ж, дружбі. А саме дружба здатна творити справжні дива. Шановні пані та панове, люди, ми з вами діти дивовижної планети. Та саме від нас і з вами залежить, чи будуть літати птахи між хмарин, бігати звірі в лісах, чи плаватиме риба в безкрайніх морях. Яким буде повітря, вода, чи будуть ліси? Який світ побачать наші з вами діти? Земля – це живий дім. У нас одна, єдина планета. Для вас виступали дельфіни Зевс і Б'юті, Злата та Луна, а з ними їх друзі та тренери Інна Міронова та Віталій Цуканов. Дякуємо вам за ваші щирі оплески та